Всім привіт! Всіх радий вітати в себе на каналі. Ми з України. Слава Україні! Ну що, в господарстві є, скажімо, новини <laughs> різного характеру. <laughs> Є добрі, є не дуже добрі. Ну, тобто, по-різному. По-різному. Добрі ті, що пройшов опорос. Опорос пройшов чудово. Прям, ну, в термін той, який потрібно, ніяких вообще питань не було. Кололи естрофан на слідуючий день зранку один кубік окситоцину. І о десятій годині ранку десь е, часов, ну не знаю, десь годині, навірно, дев'ять я вколов, получається, естрофан, ой, окситоцин кубік і десять п'ятдесят, ну тобто почти в одинадцять почався опорос. Опорос пройшов швидко, чудово. Швидко пройшов, тому що мало поросят. В общем, привела свинка, це не є дуже добра новина, та що опоросилася, все чудово, поросятка такі гарненькі, всі рівненькі, ну прям супер, супер, сподобалось мені. О, а м- кількість не дуже, не дуже, сім штучок. Сім штучок і все, і після сьомого почало місце виходить, думаю, о, <laughs> щось тут мало. Ну і в неї животик був такий невеличкий. Ну, буває таке, що животики невеличкий, а поросятка є. Е, ну, а тут поросятка були такі м- величенькі всі, і кількість їх невелика. Сім штучок. Ну, тобто, ну, нічого, нічого, що поробиш. Потім е- новина яка, ось стою зараз під рукою грію, е, получається, антибіотик. Поросятка, поросяткам сьогодні другий день. Е, запоносили, запоносили, прийшов зранку, дивлюся, о, е, задки в них е, грязні, е, поросятка підпонашують. Не всі, ну, дивлюся, половина десь є. Трапляється інколи таке, особливо у свиноматок первісток. Немає ще в неї імунітету до колібактеріоза. І поросятка частенько на другий, третій день після опоросу, можливо, навіть можуть зразу після опоросу поносити. Це, ну, признаки колібактеріозу, і потрібно антибіотикотерапію. Тому що якщо не колоть антибіотик, поросятка буквально за день-два і відходять, стають худі і все, відходять. Тобто обов'язково використовую я енрофлоксацин, енроксил, ну, антибіотик на основі енрофлоксацину. Е, даю по нуль три нуль чотири мілілітра. І три дня мінімум, мінімум три дня, поки не зупинимо діарею.
Так що зараз будемо колоть антибіотик і спостерігати далі. Будемо сподіватися, що все буде добре. Новина не дуже добра. Ось як бачите, свинка знаходиться з катетером. І, казалось би, що ж не добра. Катетер, значить, запліднювалась. Так, я її осіміняв. Свинка прийшла в охоту. Але новина не добра в тому, що для неї вже висить табличка. <laughs> І прийшла вона в охоту через три з гаком місяці. Тобто я їй вже склав табличку, вже проводжу там всі процедури, які потрібно проводити перед, ну, на мом-, на період супоросності і перед опоросом. І її там залишилося вже тижні три як до опоросу. А вона хоп, і прийшла в охоту. Ну, якщо чесно, я і підозрював це. Думаю, або там одне-два поросятка, або вона зовсім не вагітна, тому що животика в неї, ну, вообще нема. Ну, таке інколи трапляється. Не часто, ну, але інколи ось відбувається таке, що свинка нібито вагітна, не подає ніяких признаків охоти на протязі там двох-трьох місяців, а потім хоп, і в один прекрасний момент приходить в охоту. Тобто пропустити її охоту я не міг, тому що свинки всі стоять задом до мене, і я кожного дня два рази на день, сонце світить, <laughs> два рази на день, е, получається, заходжу сюди, вправляюся, спостерігаю за ними, і все переді мною як на долоні. Так що, ну, пропустить я б не міг цього. Ну, маємо те, що маємо, нічого страшного. Запліднюємо її ще раз і будемо спостерігати. Якщо викине ще один такий фокус, поїде на м'ясо. Ну, якщо чесно, я навіть даже трішки <laughs> так обрадувався, тому що, ну, я постійно ходив і от прям, ну, от на неї дивився, що бачу, що там щось, ну, ну, щось не те. Тому що, думаю, як приведе одне або два, ну, це таке, <laughs> куди воно? Е, було в моїй практиці таке, що свиноматка приводила два штучки. <laughs> Один раз було. І думаю, о, і може і тут буде такий сюрприз. Ну, але вона он, прийшла в охоту і сподіваюся, що зараз покриємо її все як потрібно. Гулька в неї цей раз така прям, ну, чудова, чудова. Тому що всі первістки, які покривав, ну, от вони якось так гуляють, ну, Ніби і охота, і нібито і ні. Е, в общем, так, непонятно. То заливаєш на бум. Хорошо, що сім'я є в необмеженій кількості і можна заливати хоч три-чотири дні. До речі, на рахунок сім'я хряків е, запитують в коментарях, е, чи буду продавати, коли, що і до чого. Так, продавати буду, але є деякі нюанси. <laughs> Тому що порахував я це все діло, звів дебіти, кредити, і виходить, логістика е- з'їдає, ну, тобто весь прибуток, і працювати в нуль, а навіть і в мінус, ну, якби не дуже хочеться. І, ну, немає сенсу тоді. І виходить, що в нашому селі немає відділення нової пошти, щоб це все швидко відправляти. Та навіть якби й було, то не кожен день з села б тут забирали. Е, там, я як знаю, по селах вроді раз в три дня приїжджають, забирають. Ну, в залежності, які села, звісно. Е, ну, це не підходить, цей варіант. Тобто потрібно, людина замовила, зразу ж в цей день відправка, і через добу сім'я приїхало. У мене, якщо так робить, то потрібно їхати в Умань, відправляти, вертатися назад. Тобто, якщо замовляється одна доза, ну це взагалі нереально, це в мінус. Тобто працювати, ну, немає сенсу. Якщо замовлять там три-чотири дози, ну ще більш-менш норм. А із-за одної дози мені їхати, ну, немає, немає ніякого резону. Сім'я буде продаватися, але буде продаватися в Умані, у Жені, там, де я беру премікси, там, де я беру макуху, де я беру, получається, премікс для несушки, макуха соєва, макуха соняшникова, неодноразово я вже показував і розповідав, і координати давав. Тобто біля центрального ринку є бутік Ава Маркет, і там буде реалізовуватися моє сім'я, ну, сім'я моїх хряків. В наявності Петрен і Дюрок. Е- коли ми це все діло організуємо, я скажу, можливо, навіть вже ось в якісь ближайші дні, із понеділка, можливо, навіть і розпочнемо продажі. Е- Буду давати координати Жені. Женя буде займатися цим питанням. І таким чином сім'я можна буде замовити по новій пошті. І хто тут поруч знаходиться, під'їхати безпосередньо до Жені в маркет і взяти е, сім'я так, якщо воно є в наявності. Е, звісно, що перед цим краще зателефонувати або написати смс в Viber і дізнатися. Якщо є в наявності, є, все, приїхали, взяли. Ну або якщо замовляєте по новій пошті, теж все в телефонному режимі. Також е, буде в наявності сухе молоко для поросят, е, теж е, на розвес, тому що я так бачу, що зараз з цим трішки проблема. Не всі працюють е, і можна замовити кіло, два, три, кому скільки потрібно, тільки потрібно замовляти мішком. Ну, а мішок він не завжди потрібен. І в кого там одна-дві свиноматки, і потрібно там тих два кілограма молока, ем, навіщо це брати цілий мішок? Тобто Жені можна буде замовити по новій пошті і, виходить, на розвес сухе молоко. Ну, взагалі, взагалі-то можна замовити все, що завгодно. Все, що є в наявності, все можна замовити по новій пошті. Можна замовити і премікс, можна замовити і Б М В Д, і все-все, що там і престарти, і старти. Е, получається, зараз я використовую премікс для несушки фірми Ава. Ну і будемо спостерігати, подивимося, як що до чого. Тільки-тільки розпочали яйцекладку мої курочки. О, атака, горіхи падають. <laughs> Ось наші малюки, тут п'ять штучок, і он там лежить іще двойка. Ось іще одна не дуже добра новина. Не можу зрозуміти, що я вже не роблю, вони не йдуть в ящик під лампу. Е, ну, прямо щось відбувається з ними, непонятні якісь речі. Ось, можливо, від цього й вони запоносили, тому що їм холодно. Лежать, трусяться, я їх під ящик під лампу, вони не йдуть. Ось лягають ось сюди мокре. От сюди. Ну, щось взагалі не, не можу зрозуміти, що, що з ними відбувається. Чому вони не хочуть в ящичок? Сказати, що там сильно пече, жарко? Ні. М, Температура, як і звичайно. Пробую руку ложу тепленько, не, не, ну, не пече, не коврик не пече, не лампу. Лампу е, включив не на повну потужність, а тут є можливість на цих плафонах переключити е, сто відсотків і п'ятдесят відсотків. Лампу включив на п'ятдесят відсотків. Е, коврик теж гріє, яка потрібна температура, м, більше тридцяти не нагріває. Ні, от лежать де-інде. Під лампу не хочуть іти. Не розумію я, що з ними не так. В общем, зараз будемо колоть антибіотики.
Ну і далі, далі спостерігати. Так що ось такі поросятка. Свинка, ну, ну чудово. Чудово, звісно, еф один, ну, просто, просто супер. Сама бистренько привела. Е, між поросятками дуже маленький проміжок був, виходили чітко. Е, не кидається, не гарчить на поросят, е, спокійна, годує, ну, тобто клас. Е, сосків у неї п'ятнадцять, вісім і сім, ну, тобто потенціал є надалі. А в общем, що я не робив, як не майстрував, вже й бокову там стіночку прикріпив, відключив коврик, залишив тільки лампу, цілий день з ними. Ну, не хочуть вони, закривав їх там уже внутрі, щоб вони вляглися, а потім відчиняв. Тільки відчиняю, виходять і йдуть в інше місце і все. Не розумію. В общем, прийшлося їм організувати <laughs> місце тут, де вони хочуть. Лягають ось отут і все. Ну, повісив їм лампу тут. Нехай лежать тут уже. В общем, характерні, характерні такі ландрасики. З часом, я думаю, зрозуміють вони що до чого. Тому що ось трішки часу пройшло і дивлюся, і там є двойка лежить. Ну, а всі інші поки що тут. Коли підростуть, тут поїлочка, тут годівничка, тут сиро буде. Ну, думаю, що не сильно їм тут буде комфортно лежать. І потихеньку, я думаю, що переберуться вони все-таки туди. Я собі там працюю, варю клітки, виходжу, щось мені там потрібно треба було. Вода йде з-під дверей. Тут, де знаходяться мої, мій відділ очікування. Як я заходжу туди, а там просто капець. Все. <laughs> Всі свинки плавають. Це просто жесть. Да. Лисиця зірвала сосок. Все, будемо зараз спускати воду. Оце скільки лишньої води буде в ямі. Оба, є. Пробку витягнули. І діло пішло. А представте, оце все руками носить би. Це було б весело.
От як це все швидко відбувається. Пішов процес. Та, колись було вже таке один раз. Ну, руками це так. В авральному режимі разом з дружиною хвилин сорок. А тут, як ви бачите, на очах. Навіть і хвилини нема, напевно. Ще. Ну, тепер, правда, мокро везде, вогко. Ну нічого, підсохне. Соломки підсипемо. Ось іще один плюс каналізації. Отож, друзі, треба завжди перевіряти. <laughs> Після того, як виключаєш воду і щось десь ремонтуєш, а потім воду включаєш, і треба пройтись по всій системі, по всім поїлочкам і подивитися, що до чого. Я там, виходить, собі варив кліточки, добрався вже до води, виключив повністю систему на сарай і собі там облаштовував поїлку в загончику. Закінчив все це діло, включив, там провірив у себе, де нова поїлочка поставлена. Все, все чудово, все працює, ніде водичку не пускає. Ну і все, я собі далі працюю. А по всіх інших не пройшовся і не подивився. <laughs> А води не було, вона клацала, клацала, поки сосок не виламала. Зато в проходах вся грязь пооткисала. І коли б я ще зробив таку генеральну уборку. Все, зараз підчистив усе, підмів. Все, вентиляція працює, якраз на подвір'ї потепліло. Все, воно підсохне і буде чистота і порядок. Підмітаю і сам собі думаю, а була б каналізація відчинена, щоб не стояла пробка. І водичка б не набиралась тут, а собі збігала б, і все було б чудово. Так що, як сказати, не завжди <laughs> плюс те, що пробка закрита. А з іншої сторони думаю, ага, водичка б збігала, все добре. Але б я не побачив, що вона тут біжить. І зайшов би я сюди ще неізвісно коли, коли вже прийшлось, ну, вечірнє управління давати, а це ще ого, це пару годин до цього часу. І це б вода шурувала туди в яму. Набралася практично повна яма. Навіщо це мені? А так я ось вийшов, вода з-під дверей шурує. Опа! Бігом сюди, перекрив, зараз проблему будемо вирішувати. Ну, трішки свинки поплавали. Ну, нічого страшного. <laughs> Так що, все-таки пробка буде зачинена. Ось такі новини на сьогодні по господарству. Працюємо далі. Все буде добре, все буде Україна. Всім всього самого найкращого. До побачення.